Завтра стартує сезон дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років у першій, другій лігах чемпіонату України з футболу. Сумщину у турнірах представлятимуть чотири команди – Липоводолинський «Альянс», Суми, Тростянець та «Вікторія» з Миколаївки. З чим підходять вони до сезону – у сюжеті Олександра Качанова.
На стадіоні ювілейному футбольний клуб «Вікторія» з Миколаївки представив своїх новачків. Серед дев'яти новобранців миколаївського клубу троє вихованці сумського футболу. Це воротар Олександр Литвиненко, захисник Владислав Зрибняк та нападник Максим Чеглов. Є у цьому списку і колишній капітан футбольного клубу «Суми» Вадим Шаврін. Говорить, у команді зустріли добре. Прекрасно прийняли, з цим проблем абсолютно не було. Прекрасне керівництво, тренерський штаб. Адаптація пройшла максимально швидко. Плани команди на сезон озвучив президент «Вікторії» Сергій Бондаренко.
Ну, завдання одне – це перша ліга. Це вийти в першу лігу.
Як максимально добре ми візьмемо старт, я думаю, легше буде виконувати поставлені задачі. Тим часом інший представник Сумщини у групі Б другої ліги футбольний клуб «Суми» готується на стадіоні «Авангард». У складі команди, за словами головного тренера сумських містян Валерія Куценка, заявлено вісімнадцять футболістів. Наразі переглядають кілька кандидатур.
Команда проходит.
Команда проводить завершальний збір. З сьогоднішнього дня у нас в одноразовому режимі тренування. Готуємось. Є проблеми, звісно, але я сподіваюся, ми їх вирішимо.
Решим.
На сьогоднішній день це дев'ять гравців нових підписаних різного віку, з різним досвідом, як молоді гравці, так і досить вже погравші. Звичайно, настрій піднесений, тому що для всіх, як гравців, так і тренерів, так і керівництва клубу, це видатна подія взагалі в історії тростянецького футболу.
У понеділок у Сумах на стадіоні «Ювілейний» матчем проти харківського «Металіста» стартує у першій лізі Липоводолинський «Альянс». Про кадрові зміни і настрій на матч розповів наставник команди Юрій Ярошенко.
На сегодняшний день, в общем-то, мы молодого перспективного это Зайкова, Ю двадцать один Днепр один, капитан команды, двадцать лет пацану. Ну и взяли опытного футболиста, это <clears throat> Адаменко э, Кирилла, который, в общем-то, э, в свое время начинал в киевском «Динамо», и Артур Карноза, и Шмигельский Богдан. Ну, это, в общем-то, мы Артура я довольно-таки очень хорошего мнения у меня о его игровых функциях. Единственное, что надо привести в хорошее состояние. Ну, а Шмигельский обладает хорошими скоростными качествами, много информации о «Металлисте». Очень интересный матч ожидаем как от нашей команды, так и от команды соперника. Ну, знаете, Приподнятое, хорошее рабочее настроение.
У першому турі у другій лізі у неділю двадцять п'ятого липня «Вікторія» зіграє в гостях з «Ярудом» з Маріуполя, «Суми» з Полтавою, а «Тростянець» з Миколаєвом. У понеділок у Сумах першоліговий «Альянс» прийматиме харківський «Металіст».